Дуже дякую за запрошення. Тож давайте пірнемо в цю тему, надзвичайно важливу, і дізнаємось, як саме можна за допомогою когнітивно-поведінкової психотерапії допомогти пацієнтам без застосування, можливо, деякою мірою агресивних ліків. Це особливо важливо, можливо, в педіатричній практиці або для пацієнтів з коморбідними станами. Тож давайте дізнаємось, що є в нашому арсеналі. Конфлікту інтересів немає, і я дуже дякую своїм вчителям за те, що маю можливість представити ці дані, якими вони навчили колись мене. Тож пірнаємо в першу тему, це великий депресивний епізод та великий депресивний розлад. І давайте згадаємо, які є найбільш важливі ключові діагностичні критерії за DSM-5. Тож є у нас два важливих критерії – це депресивний настрій, а також зменшений інтерес або задоволення від справ, які раніше людина робила і отримувала задоволення, тобто ангедонія. І це є два важливі великі критерії. І щось одне із цих має бути присутнє у пацієнта. А також щодо наступних критеріїв має бути щось із наступного. Порушення ваги, тобто її збільшення або навпаки зменшення, безсоння або гіперсомнія майже щодня, збудження психомоторне або загальмованість, втома, втрата енергії майже щодня, почуття нікчемності, надмірної неадекватної провини, порушення концентрації думок, порушення можливості мати мотивацію, нерішучість, а також періодичні думки про смерть. І ці симптоми мають викликати дистрес суттєвий, такий, що порушує функціонування пацієнта в соціальній, професійній або, можливо, іншій сфері його функціонування. І цей епізод не пов'язаний з фізіологічним впливом речовин або інших захворювань, тому що ми будемо тоді розуміти, що це депресивний епізод, викликаний прийомом психоактивних речовин або іншим соматичним розладом. І також цей стан не можна пояснити шизоафективним розладом, шизофренією, шизофреноподібним розладом та іншими. Тож є надзвичайно важливі і ключові симптоми, і має бути щось одне із двох головних і чотири з наступних, які ми перелічили. І давайте подумаємо про статистику. 3,8% населення страждає від депресії. Звісно, в різних країнах по-різному, але загалом так. Що впливає? Темперамент. Знаєте, є вроджений такий нейротизм, тобто забарвлювати негативно події, які стаються в житті пацієнта, у відповідь на стресові чинники. Екологічний фактор, несприятливий досвід в дитинстві, стресові життєві події може теж впливати на те, що у людини є фактор такій схильності до депресивного розладу.
Генетичний, фізіологічний. Ми знаємо, що у дітей, батьки яких мали депресивні розлади, скоріш за все будуть депресивні розлади з шансами в 2-4 рази вище, ніж в загальній популяції. Модифікатори. Ми знаємо, що може вживання психоактивних речовин, надмірна тривога, тобто невміння впоратися з цією тривогою, межовий розлад особистості є найбільш поширеними модифікаторами, але ж також хронічні інвалідизуючі захворювання підвищують ризик. Давайте глянемо на прості фактори, способи життя, які можуть повпливати на те, що наступить ремісія депресії. І це ми можемо повпливати на поганий режим сну, зловживання алкоголем, прибрати його, зловживання психоактивними речовинами, куріння, нездорове харчування і фізичних вправ відсутність. І ми знаємо, що є дослідження, які кажуть, що якщо пацієнт займається фізичним навантаженням, то ризик розвитку депресії він значно знижується. І щодо когнітивно-поведінкової психотерапії, з чого ж ми маємо розпочати, якщо ми бачимо пацієнта з ознаками депресивного розладу? Ми маємо повідомити йому класичні симптоми, щоб він чітко розумів, що ГРВІ характеризується наступними симптомами, а депресія, в свою чергу, наступними, щоб він розумів, що його погіршення пам'яті, уваги, сну, порушення сексуальної функції, функціонування, його неможливість отримувати задоволення – це є сталим симптомом депресії, що це не щось нове, а дійсно є такий розлад, і зараз пацієнт хворіє, він має хворобу і має отримувати адекватне лікування з цього приводу. Ми маємо розповісти про психологічну схильність. Тобто така людина має розуміти, що якщо в неї є стресові події в житті, то, скоріш за все, вона має оптимізувати ці події, ці чинники, щоб профілактувати релапс депресії. Маємо повідомити про генетичний фактор, щоб пацієнт знав, чому так розвинулася ця хвороба, чому може наслідуватись змінений, мутований транспортер серотоніну та ген, який відповідає за довжину цього транспортера. Ми можемо казати про поширення, щоб пацієнт розумів, що він сам на сам з цією хворобою, а дійсно багато пацієнтів страждають від цього і є засоби лікування. В тому числі, може буде важливо для вашого пацієнта наголосити, що багато, в тому числі відомих людей хворіло на цей розлад. Микола Гоголь, Вінстон Черчилль, Джон Роулінг, Джим Керрі, принцеса Діана, Х'ю Лорі і багато інших людей. І це хвороба, але вона лікується. Тож першим етапом є психоедукація – розказати пацієнту своїми словами, що це за хвороба і чим вона загрожує, і що дійсно може бути летальний наслідок, якщо не лікуватись. Наступний щабель – техніка дистанціювання. Напевно, ви розумієте, що якщо у нас приходить пацієнт, який сидить перед вами, і він засмучений, і він каже, що я такий дурний, я невдаха, я нікчема, нічого не виходить, і в нього дійсно погіршиться від цих думок настрій, то логічно буде впливати на ці думки. І тоді буде логічно запитати, чи ти хочеш мати таку якість життя, яка є зараз? Чи ти дійсно заради цього, знаєш, народжувався, жив, там, долав деякі перешкоди в своєму минулому? Чи в тебе є причини жити краще?
І тоді, якщо пацієнт погоджується і вважає, що так, дійсно є причина, і він хоче подолати цей розлад, то так буде здорово розказати йому про техніку дистанціювання. Будь ласка, відчуй, що з тобою коїться, настрій твій погіршується. Відчуй це, що з тобою це відбувається. І це перший щабель – помітити. Другий – оціни користь. Можливо, це дуже корисні думки. Тоді, будь ласка, думай їх, вирішуй проблему. Але якщо вони не корисні, то, будь ласка, відпусти цю думку, просто не румінуй нею, не думай, не жуй, як жувачку мисленневу, і переключи увагу. Найбільш важливе – переключити увагу. І тут може бути що завгодно. Техніка 5, 4, 3, 2, 1. Так, коли ми можемо очима побачимо 5 предметів перед собою, 4 торкнутись, 3 звуки почути, 2 аромати відчути і 1 смак згадати або відчути. Це важлива техніка заземлення, яка допомагає дистанціюватись від депресивної румінації. Також можна використовувати цінності, дії, які є важливі. Можливо, для матусі важливо підійти до своєї дитини, провести з нею зараз час, погратись. Тоді корисні ментальні активності, думки, можна прочитати молитву, згадати якусь важливу мантру, і це теж може бути помічне. І п'ятий пункт – повторювати знову і знову, коли настрій погіршується. Тож це перший щабель. Не дозволь депресивному стану затягнути тебе в прірву. Виходь, виходь від румінації. Тож дистанціювання. Депресивна думка – це лише симптом, а не факт. Перемикайся. Йдемо далі. Якщо у нас є пацієнт, який вважає, в мене не вийде знайти роботу, у нього песимістичний негативний прогноз щодо майбутнього, звісно, він пригнічений, звісно, він нічого не робить з приводу того, щоб знайти роботу, і в нього негативні зміни в житті. Тож нам треба дізнатися, що б тобі зараз могло запалати, зробити твоє серце, знаєш, більш щасливим. То він може згадати, що раніше йому приносило радість, він може згадати нагальні проблеми, які стоять перед ним. І тоді запитайте в нього, а що ти дійсно можеш зробити з приводу цього? Як вирішити цю проблему? Або, може, ти забув якісь ресурсні активності, які раніше запалювали твоє серденько. І тоді додай їх, давай заплануємо їх виконання і втілення кроків зі збільшенням ресурсних активностей. Тож життя має бути наповненим. Поведінкова активація. Роби те, що наближає тебе до життя, яке ти хочеш мати. Відкривай календар, давай заплануємо прогулянку, давай заплануємо комунікацію з друзями і так далі. Наступний цикл – проблемні способи емоційного регулювання. Якщо мається депресивний настрій, то ми можемо використовувати алкоголь, їжу, наркотичні речовини, інші засоби, і від цього ми маємо вторинні проблеми. Тому так важливо використовувати mindfulness, бути тут і зараз, бачити, що з тобою відбувається, що ти використовуєш і яка користь від того. То, як бачите на цій картинці, тут є тваринка, яка бачить світ таким, який він дійсно є. А тут чоловік, який заклопотаний, то ми можемо їсти надмірно багато і навіть не побачити, як це відбувається. І це може бути емоційним регулюванням в часі депресії. Тож нам важливо нагадувати собі про техніку mindfulness, бути тут і зараз, встановити собі заставку на телефон, кожен раз, коли бачимо, робити один вдих, видих у стилі mindfulness, додаток на телефоні з рандомним звуком, який буде нагадувати, де ти, що ти, як ти зараз, зупинись, і тоді почуй, де ти є, і що зараз з тобою відбувається. І може бути купа інших додатків для технік mindfulness, для навчання тої медитації. Тож mindfulness, я живу тут і зараз, не гай своє життя. То ті хвилини життя, засмічені твоєю депресією, вони дійсно втрачаються, то не дозволь депресії відібрати твоє життя. Наступні цикли – депресія від депресії. Коли пацієнт бачить, що в нього є всі перелік симптомів депресії, то він вважає, я хворий, ні на що не здатний, і настрій його пригнічується, і депресія погіршується, симптоми гіперболізуються, вони збільшуються, вони посилюються, і, звісно, пацієнт вважає себе ще більш хворим. Або соціальних проблем. Знаєте, коли пацієнт вважає, що я відмовлюсь краще від прогулянок, у мене немає на то сил, я нікому не потрібний, їм зі мною не цікаво. Це спотворене мислення при депресії. І тоді він не комунікує, він ізолюється і він накопичує проблеми від соціальної ізоляції. Тож, що важливо, зупиніть його в той момент. Скажіть, чекай, а давай розберемось. Як, наприклад, тут в таблиці ми робимо тестування думок, але воно дуже просте і вам не обов'язково потрібен бланк. Але суть така. Пацієнт думає, я нікому не потрібний. Запитайте його, чому ти так вважаєш? Хай він перерахує, не пробуйте його запевняти в чомусь протилежному. Хай він вам розкаже, поділиться. І тоді запитайте його, ну а з іншого боку, чи були якісь протилежні докази? Може, твої рідні побачили, що щось відбувається протилежне, може, твої друзі тобі щось кажуть протилежне. І він може скаже, та дійсно, чоловік каже, що таки мене кликали 5 разів за минулий день, а я відмовлявся, може, я такий потрібний своїм друзям. І тут ви зможете разом з ним, ніби під мікроскопом, подивитись на його думку, розкласти її по поличкам, подивитись докази за, докази проти і сформувати, можливо, більш адаптивну і реалістичну думку. І важливо на тому шляху побачити, що є фокус на негативному, перебільшення, применшення, знецінення, катастрофізація, таке емоційне мислення, я так відчуваю, так не є, але я так відчуваю. Чорно-біле мислення, можливо, нереальні і надвисокі стандарти, яких просто не можна досягнути. І важливо наголосити на тому, чекай, ти бачиш, що ти зараз ніби читаєш думки інших людей, але ж то неможливо. Так, і ви лікар, ви то зможете. Накопичення проблем. Коли у нас немає роботи, є борги, я не здатний це вирішити, я нікчема, пацієнт думає в депресії, настрій пригнічується, і він нічого не робить, він не шукає роботу. Тоді ви можете запланувати експерименти, чекай, але давай зробимо маленький крок. Подай просто, створи резюме і подай в 3 якісь там інстанції. І почекай відповіді, що там буде в результаті. А раптом вийде отримати добрий результат. І це вже буде якийсь результат для пацієнта. Він зможе отримати результат своєї діяльності, він його побачить, він зрадіє, він нарешті встане з ліжка, він перерве цю депресивну румінацію, щось зробить для себе, ресурсне, важливе для себе, змістовне, і це може йому, знаєте, надихнути на життя. Йдемо далі. Панічний розлад. Тож, які є симптоми, важливі критерії? Має мінімум 4 або більше симптоми має бути. Серцебиття, потовиділення, тремор, тремтіння, відчуття нестачі повітря, задуха, відчуття неспроможності нормально дихати через фізичну перешкоду в дихальних шляхах. Таке відчуття, що ніби здавлені груді, біль, дискомфорт в грудях, нудота або біль в животі, відчуття запаморочення, стабільності, непритомності, озноб, тепла, парестезії, оніміння, поколювання, дереалізації, ніби нереально, деперсоналізації, відірваність від себе, страх втратити контроль, збожеволіти, страх померти. І все це може комбінуватись, і додатково має бути такий симптом, що пацієнт боїться повторення цих симптомів. І тоді це є панічним розладом, а не просто панічна атака. Тож підемо далі. Що статистика нам каже, 20% людей мають напади паніки, але 1% має панічний розлад. Тобто, коли є і епізоди, і страх про повернення цих симптомів. Які фактори? Генетичні, фізіологічні, та гени дають вразливість. Ми розуміємо, що якщо у батьків було, то у дитини, скоріш за все, теж було. Гіперактивність мигдалеподібного тіла та пов'язаних з ним структур. Попередній лектор вже казала про мигдалеподібне тіло. І це важливий центр, який відповідає за тривогу, агресію і його роль зберегти наше життя. Але він може бути гіперактивний. Хімічний дисбаланс, і коли у нас немає достатньої гамма-аміномасляної кислоти, кортизол порушений, серотонін, його синаптична передача. Темперамент, негативна афективність, тобто той нейротизм, схильність до переживання негативних емоцій, чутливість до тривоги, приступу страху в анамнезі. Знаєте, коли там у нас недостатньо було критеріїв, щоб сказати, що панічна атака, але були приступи страху. Тривога розлуки в дитинстві, в важкій формі особливо, екологічні – це сексуальне, фізичне насильство в дитинстві, куріння, стресори за кілька місяців до першої панічної атаки. Напевно, вам пацієнти розкажуть, що в мене щось трапилось і от відбулось. В чому проблема? В тому, що у пацієнта є панічна атака, є тілесні симптоми, серцебиття, потовиділення, тремор, дереалізація, деперсоналізація, що завгодно. І він починає інтерпретувати. Він думає, я помираю, то інфаркт, то інсульт, то надзвичайно щось страшне, треба бігти до лікаря, тривога більше, панічна атака сильніше, знову симптоми посилюються, він їх інтерпретує. Тому що важливо на початку? Дуже з розумінням і валідизацією почути скарги пацієнта і дійсно обстежити його. Скільки пацієнтів з панічним розладом мали дійсно не зовсім панічний розлад, а гіпертиреоз, знаєте, з тиреотоксичними кризами, то може бути купа різних пояснень його стану.
І нам дійсно провести треба адекватне обстеження пацієнта, профілактичний огляд, знаєте, для того, щоб впевнено казати, що це саме панічний розлад, а не прояв соматичного захворювання. Тож, перший етап – медичне обстеження, уточнення реального стану здоров'я, не гіперболізовано, але оптимізовано. Далі, психоедукація. Нам дуже важливо сказати пацієнту, що ви приймаєте всі його доводи, ви чуєте його, і у нас дійсно є гіпотеза А, що він хворіє. Він хворіє, ми будемо шукати. Але є гіпотеза Б, що, можливо, це буде пов'язано з тривожністю і страхом повернення цих симптомів. І тоді давайте подумаємо разом. Так, дорогий пацієнт, ми обстежились, які у вас є докази на те, що це реальна хвороба. Ну, в мене тут на електрокардіограмі то, на рентгені то, і тут терапевт мені сказав то. Ви своїм лікарським оком кажете, але так, але це не співпадає з патологією, це є норма, так, це фізіологічна норма, вікова норма, і це не вписується в будь-який соматичний діагноз. І тоді давайте подумаємо про гіпотезу Б. Може, то тривога. Давайте спробуємо полікувати це як тривогу, а якщо не вийде, ну повернемось до гіпотези А, що це соматичний розлад. І тоді нам треба йому розказати мінімально про те, що є центр мозку, який називається мигдалоподібне тіло. І воно реагує на сигнали небезпеки в зовнішньому світі. І воно підкіркова структура, воно активує важливі підкіркові, в тому числі, системи нашого мозку, але в тому числі симпатичну нервову систему. Тоді мобілізація тіла відбувається, в тому числі виділяється наднирниками адреналін, кортизол, і він розподіляється по органам і системам. І тоді у нас дійсно є пришвидшене серцебиття, порушене дихання, ну, змінене дихання, і інші симптоми. Тож ваш мудрий організм, він запускає реакцію порятунку від небезпеки, він не хоче вас вбити. І тоді нам важливо сказати, якою є мотивація пацієнта для того, щоб подолати панічний розлад. Як ви хочете жити без панічного розладу? Чому ви хочете його позбутися? Як зміниться ваше життя? Що ви тоді отримаєте, якщо ви не будете постійно бігати обстежитись? Та якщо ви не будете прислухатись до своїх симптомів? І тоді пацієнт відкриється, він скаже, та дійсно, я вже змучився, я не хочу. І тоді дайте йому надзвичайно важливу рекомендацію. Увага буде в тестах. Та не використовувати захисну поведінку, довіряти собі під час панічної атаки, нічого не виконувати, крім того, щоб продовжувати ту дію, яка була до цього. Якщо він пішов в супермаркет і в нього панічна атака, продовжувати бути в супермаркеті. Якщо він був в той момент там бігав на тренажері, то, будь ласка, хай він біжить далі. Не зупиняйся, не п'є водичку, не використовує гідазепам і так далі. Будь там і навчай своє мигдалеподібне тіло. Тож, без фокусування уваги на тілі життя стане краще. І тоді ми можемо в тому числі протестувати. Якщо йому було недостатньо наших даних, що це не є хвороба, давайте, це інфаркт, зараз помру. Добре, які докази? Добре, а які протилежні докази? Що ви дійсно знаєте про інфаркт? Які є дійсно його симптоми? А які з цих симптомів є у вас? Тож давайте зробимо реальний висновок, що це є фокус уваги на нормальних тілесних проявах серцебиття, і це не загрожує вашому тілу і життю. Та ти в безпеці, і тепер в тебе є медичні докази і знання.
Може бути уникнення і заходи безпеки, коли пацієнт так уникає ситуації, не піти в супермаркет, не побігати, не зробити фізичне навантаження. І тоді нам треба зробити експеримент. Чекай, давай, спробуємо. Побігай, будь ласка, на тренажері 10 хвилин і давай подивимось, чи дійсно твоє серце зупиниться, чи дійсно ти втратиш свідомість і помреш. Один разочок, давай, як експеримент. Тоді ви плануєте, що він зробить то-то, ви дивитесь на результат, і, скоріш за все, результат буде позитивний. Правда, він витримає, він отримає силу, віру в себе, що в нього вийшло, і що десь він помилявся. І тоді отримати нові знання на основі досвіду. Це є важливе. І тоді ми формуємо, дорогий мій друже, ну що ж ти там уникав через панічний розлад? Ага, ходити в парк, ходити в супермаркет, віджиматись, присідати, підійматись сходами на 7-й поверх. Будь ласка, тепер все це зроби та по кілька разів. І для чого? Для того, щоб навчити мигдалеподібне тіло не йти по тому шляху, який включає його активацію, а йти в таких безпечних, штучно створених умовах під час психотерапії, по такому шляху, коли включається гальмівний нейрон, який має гамма-аміномасляну кислоту, і тоді буде гальмуватись робота мигдалеподібного тіла. Тобто це науково обґрунтований метод. Працюй, будь вдома, роби те, що ми запланували, і навчай мигдалеподібне тіло. Йти по тому шляху, який призводить до закріплення факту, що ця дія безпечна, і який призводить до того, що мигдалеподібне тіло перестає бути таким гіперактивним. То роблю те, що страшно, і звикаю до досвіду. А якщо пацієнт досі переживає румінацію, якщо щось станеться, а я ж не можу переносити невизначеність щодо майбутнього, то поясніть йому, що є корисні і некорисні переживання, і некорисні – це там, де гіпотетична проблема, де перебільшення небезпеки, де катастрофізація, де немає дій, які ведуть до добрих заходів безпеки, де я не можу вплинути ніяк. І від цього всього mindfulness. А якщо ти маєш вплив, якщо ситуація дійсно реальна, роби план рішення і вже давай подумаємо, коли ти будеш робити першу дію для того, щоб вирішити цю реальну і нагальну проблему. І корисне переживання роблю дії, некорисне переключаюсь. Тож, що є ще важливо, та уникнення, позбутись його, нейтралізуючи активність, не ходити до лікаря, не запитувати щоразу, як я там мій стан, а може то все ж таки інфаркт. Ми навчаємо його толерувати цю тривогу, жити з нею і навчати своє мигдалеподібне тіло. І тоді можемо знову експерименти запланувати. І ми робимо цю експозицію до цих багаторазові повторення до того, що є тривожне, щоб пацієнт навчився. Тож я обстежений, ніхто не знає майбутнього, я живу тут і зараз. Буде проблема, тоді буду вирішувати. Наразі проблема гіпотетична, вибачте, mindfulness, живу далі так, як є.
І не втрачайте фізичну форму, хай ваш пацієнт тримається, знаєте, на плаву, має сили, це так важливо для нього і для його родини, для його близьких. Тож відновлення фізичного здоров'я, попередження рецидиву, заплануйте з ним фізичну активність, хай він запишеться на спортивні заняття і так далі, хай прислухається до серця і займається цим, тренує своє тіло. Не буду зупинятись на ГТР, друзі, тому що найбільш головні ми вже нюанси проговорили. Тож я дуже дякую за вашу увагу. Будьте впевненими лисенятами, знаєте, з валізкою мудрості і помічними техніками КПТ для ваших маленьких пацієнтів. Будьте як той маленький принц, знаєте, з тим лисенятком. То дозволяйте їм відкривати світ і даруйте їм впевненість в собі. Я вам дуже дякую.